Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi e-tron. Це є дві тисячі двадцять перший рік, Sportback, версія Quattro на пневматичній підвісці. Це п'ятдесятка. Запас ходу в районі триста кілометрів. Пригнаний з Німеччини. Ось така лялечка. І ціна тридцять чотири тисячі доларів. Два ключика. Ось така лялечка. Отже, по лакофарбовому покритті зразу ж показую. сто вісімдесят шість, сто вісімдесят чотири, сто шістдесят дев'ять, сто три, сто два, сто шістдесят два, сто двадцять один, сто тридцять два, сто тридцять, сто мікрон, сто двадцять, сто один, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто шістдесят п'ять, двісті двадцять дев'ять. Тобто капот фарбований, без шпаклі, лишень легке напилення лаку. Е, так, у нас оптика е, L E D, у нас передні, задні парктроніки, у нас дев'ятнадцятого радіусу диски. Так, зима, датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання дорожніх знаків, електропривід кришки багажника, досить місткий багажник, потужність двісті тридцять кіловат, він-код. Зафіксували він-код. До речі, стан нового авто. По салону у нас тканина. Ви можете побачити, це більш простіша версія.
Але це, друзі, електромобілі, це Audi. Стеклопідйомники, електродзеркала, механічні сидіння. Пробіг складає двадцять сім тисяч триста кілометрів, круїз, мультикермо, два планшета. Так, заведемо. Е, так. Автохолд. Е, дуже багато девайсів в цьому автомобілі, тримання в смузі е, та багато іншого. Розпізнавання дорожніх знаків, Front Assist, Lane Assist, все присутнє в цьому автомобілі. Так, мову вже поміняли. Стан нового авто, в принципі, дуже-дуже е, класний автомобіль. За мега і мега адекватною ціною тридцять чотири тисячі доларів. І це, друзі, версія Sportback. Ось така лялечка. Рекомендую, друзі, до покупки. Цей автомобіль, один косметичний підкрас. Є всі шнури до, для заряджання. Можна сміло і в домашніх умовах. Так, до речі, є датчики самопаркування в цій автівці. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, заходите на наш сайт автотрейд карс крапка ю а. Ну, у нас є ще звичайний e-tron, тридцять чотири тисячі пробігу, але це вже п'ятдесят п'ятка, це більш потужніше і за ціною тридцять вісім тисяч доларів. Ось таких два етрони у нас у продажі. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Карс крапка ю а.